Спільнота, я вас вітаю у дванадцятому випуску Чекпоінт тижня. Головні новини ігрової індустрії коротко та без води. Після шести років очікування Hollow Knight Silksong нарешті вийшла. Це божевілля. В Steam за перші три години більше півмільйона гравців, а відгуки – це чисті емоції. Це справжній феномен. Величезний наплив покупців змусив сервери Steam, Xbox, PlayStation впасти. Гравці не могли купити гру. Це свідчить про те, що фанати були готові купувати, незважаючи навіть на доступність у Game Pass. Онлайн в Steam перевищив п'ятсот тисяч гравців за три години. Це неймовірний результат для інді-гри, особливо з огляду на те, що вона також доступна на всіх інших платформах. Також менш ніж за три години гра отримала півтори тисячі відгуків, а на момент запису відео зараз їх вже більше тридцяти трьох тисяч. Це показує, як сильно фанати чекали гру. Їхні відгуки – це не стільки аналіз, скільки емоції та любов до оригіналу. Такий старт означає, що Hollow Knight Silksong має всі шанси стати однією з головних ігор року. Це доказ того, що інді-ігри можуть конкурувати з трипл ей проєктами. Team Cherry – це всього кілька людей, але їхня гра має такий самий, якщо не більший хайп, ніж будь-яка велика франшиза. Шість років очікування не змусили фанатів відвернутися від гри, а навпаки, їхня любов і відданість лише зросли. Поки що, схоже, гра виправдовує очікування, відгуки переповнені позитивними емоціями. Я думаю, друзі, що це дуже важливий урок для всієї ігрової індустрії. Замість того, щоб гнатися за кількістю, компанії мають зосередитися на створенні якісних та глибоких ігор. Перші оцінки Cronos The New Dawn від Bloober Team. Гра вже доступна, критики розділились в думках від максимальних балів до помірної оцінки. Нагадаю, середній бал на OpenCritic сімдесят вісім зі ста. Це хороший, але не видатний результат. Гра має як сильні сторони, але й не позбавлена проблем. Критики відзначають, що бойова система та висока складність можуть бути спірними. Наприклад, Xbox Achievements поставили лише сім з десяти. З іншого боку, Niche Gamer поставили максимальні десять з десяти, порівнявши Cronos з такими іграми, як Dead Space та Resident Evil. Оглядачі підкреслюють, що гра має сильний потенціал, який може сподобатись шанувальникам жанру. Критики також відзначають сильну атмосферу, напружений геймплей, добре продуманий дизайн рівнів та оригінальну механіку злиття в бою. Серед мінусів знов-таки висока складність, не найзручніше керування та проблеми з темпом оповіді. Середній бал сімдесят вісім – це не провал, але й не шедевр. Bloober Team відома своїми хорорами, але не завжди вони бувають успішними.
На Gamescom експерти з Digital Foundry отримали доступ до R O G Xbox Ally та R O G Xbox Ally X. Їх перші враження, м'яко кажучи, неоднозначні.
Taking a look at some of the Windows optimizations Microsoft has to improve the experience devices.
З одного боку, пристрій має потужне залізо та зручну ергономіку, з іншого, він стикається з серйозними проблемами програмного забезпечення та продуктивності.
So this is the first device, the R O G Ally X, that will launch with this new experience. If you're thinking, this looks quite familiar, that's because it is familiar.
Digital Foundry виявили кілька серйозних проблем, які можуть зіпсувати враження від пристрою.
This is basically the Xbox app that Windows eleven P Cs running in the mode.
Недосконалий інтерфейс. Інтерфейс, заснований на Windows, виглядає сирим і незручним.
Now this one especially because it does some really interesting upgrades behind the scenes to improve.
На відміну від консолей Xbox, де меню оптимізоване під ігровий процес, тут воно більше схоже на звичайний лаунчер.
Basically not running things in the background.
Проблеми зі стабільністю.
Downloads the Windows taskbar and start menu make sure that the Series interface is the best it can be playing games.
Під час тестування були виявлені вильоти в Doom The Dark Ages, а аналогові стіки періодично переставали працювати. Також при перемиканні між іграми пристрій не зміг коректно вивантажити їх з пам'яті, що призвело до зниження продуктивності.
Now there is a way to go back to that traditional interface if that's what you prefer, but uh, for now let's take a look at the Xbox's settings, because it's a little bit different from the Xbox app you have on normal Windows P Cs.
Проблеми з режимом сну. Базові функції, такі як швидкий перехід у сплячий режим, реалізовані незадовільно.
Does have very options for Home app.
Це може бути незручно для портативного пристрою.
Now this is a view of the Xbox app here, dedicated app now, as you can see.
Погана оптимізація ігор. Налаштування, які вважаються оптимальними для пристрою, не завжди завантажуються автоматично.
Which Home app you boot into.
Це змусить користувачів самостійно шукати оптимальні параметри, що може бути складним для менш досвідчених гравців.
Right now, of course, Android, perhaps done by Game Launcher or other third-party store
Незважаючи на всі проблеми, Digital Foundry також виділили кілька позитивних моментів.
You choose to boot into this directly, so maybe log into handheld.
Ергономіка. Пристрій відчувається в руках майже як стандартний геймпад Xbox, що дуже зручно. Універсальність. Можливість запускати ігри з декількох магазинів – це великий плюс, але така ж можливість є й у конкурентів. Потужне залізо. Пристрій здатний запускати сучасні проєкти в тисяча вісімдесят пі. Мова саме про R O G Ally X з підтримкою D L S S та F S R, хоча для більш вимогливих ігор може знадобитися зниження роздільної здатності. Скоріш за все, R O G Xbox Ally X має величезний потенціал, але в поточному вигляді це дуже сирий пристрій, який може розчарувати багатьох покупців. Поки що цей пристрій для тих, хто готовий почекати патчів і не боїться самостійно розбиратися з налаштуванням. Якщо ж ви шукаєте ідеальний портативний пристрій, то вам краще почекати. Купувати за тисячу доларів сирий девайс точно не рекомендую. Konami офіційно заявила, що нові частини Metal Gear може створювати без Хідео Кодзіми. Продюсер Норіякі Окамура повідомив, що успіх ремейка Metal Gear Solid Delta Snake Eater довів готовність їхньої внутрішньої команди. Це здавалося б чудово, адже ми можемо отримати Metal Gear шість. Але чи зможуть вони створити гру, яка буде відповідати стандартам Кодзіми? Норіякі Окамура заявив, що Konami збудувала команду, яка здатна працювати над трипл ей проєктами. Але ж успіх ремейку не означає, що вони зможуть створювати щось нове та інноваційне.
Ремейк – це просто переробка старого. Хідео Кодзіма ж створював нові ідеї та історії.
If you've played almost everything will be familiar.
Серія завжди була синонімом Хідео Кодзіми.
Delivered with the same mix of melodrama and absurdity backdrop of
Його унікальний підхід до сюжету, геймплею та режисури зробив серію культовою. Konami наголошує на підготовці нової хвилі розробників. Можливо, що Konami просто хоче заробити більше грошей на відомому бренді. Ну а нам з вами залишається далі слідкувати за подіями. Нагадаю, що нещодавно сам Хідео Кодзіма сказав, що не планує повертатися до серії Metal Gear.
As you remember.
G S C Game World уточнили, що з новим апдейтом в Stalker два буде декілька приборів нічного бачення і що вони будуть відрізнятися характеристиками, кутом огляду і так далі. Це додасть грі глибини та реалізму. Це дуже хороша новина, адже це дозволить гравцям обирати спорядження залежно від ситуації. Про імерсивний режим. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року планують додати імерсивний режим, хоча деталі не розкриваються. Це може означати, що гра стане більш реалістичною і складною. Також нагадали про технічні оновлення. Студія переходить на Unreal Engine п'ять п'ять чотири, який має поліпшити візуальну та технічну складову гри. Крім того, оновлення системи Alive має зробити світ більш живим. Крім того, команда G S C Game World вже працює над двома D L C та не виключає появу кооперативу в майбутньому. Поляки C D Projekt Red натякнули на онлайн-елементи у майбутніх іграх. Фанати думають про The Witcher чотири. Фінансовий директор C D Projekt Red Петро Нелюбович підтвердив, що у майбутніх іграх студії з'являться онлайн-функції. Він не говорив напряму про The Witcher чотири, він заявив, що їхня стратегія – це додавання онлайн-функцій у майбутні ігри. Багато гравців сподіваються, що йдеться не про повноцінний мультиплеєр. Як приклад наводять Death Stranding або Elden Ring, де можна побачити послання від інших гравців, або Detroit Become Human, де можна побачити вибір інших гравців. Це не руйнує одиночну пригоду, а навпаки доповнює її. Інші фанати навпаки мріють про кооперативні замовлення на монстрів, де можна буде проходити місії з друзями. Це може бути цікавим доповненням, але чи зможе C D Projekt зберегти глибину сюжету? Важливо згадати, що для Cyberpunk планувався мультиплеєр, але його скасували. Це показує, що студія готова відмовитися від онлайн-елементів, якщо вони заважають одиночній грі. Очевидно, що сила серії The Witcher завжди була в глибокому одиночному сюжеті. Додавання онлайн-функцій може відвернути розробників від головного. Однак, якщо йдеться про синхронні елементи на кшталт Elden Ring, тоді це може стати цікавим доповненням. Я думаю, що C D Projekt зараз обережна. Вони не хочуть повторити помилки Cyberpunk, і якщо вони й додадуть онлайн-функції, то лише якщо вони не зашкодять сюжету. А ось повернення Дага Кокла – це дуже чудова новина. Нагадаю, що актор озвучував Геральта у англійській версії гри. А що думаєте ви, друзі, чи потрібні вам будуть онлайн-функції в The Witcher чотири?
Capcom звинуватила високу вартість PlayStation п'ять у падінні продажів Monster Hunter. Гра стартувала з десяти мільйонних продажів, але потім вони різко впали. Але чи дійсно проблема в ціні консолі, чи, можливо, Capcom просто шукає виправдання? Президент Capcom Харухіро Цудзімото стверджує, що висока ціна PlayStation п'ять є головною причиною падіння продажів в Японії, мова про Японію, оскільки підлітки не можуть собі дозволити цю консоль. Але навіть якщо ціна PlayStation п'ять і вплинула на продажі Monster Hunter Wilds, це не єдина проблема. Спільнота гравців обурена тим, що гра має серйозні проблеми з продуктивністю. Чому Capcom не може визнати, що гра була випущена у сирому стані? Цудзімото також заявив, що Capcom обмірковує, як зробити доступною Monster Hunter Wilds на Switch два. Але якщо гра має проблеми з продуктивністю навіть на PlayStation п'ять Pro, то як вона збирається оптимізувати її для менш потужної консолі на Switch два? Чутки про Injustice три ходили вже давно, і тепер ми отримали нові підтвердження. Два актори озвучки Супермен та Зелений Ліхтар проговорилися про участь у грі на заході Fan Expo. Це означає, що NetherRealm Studios дійсно працює над новою частиною. NetherRealm завершила підтримку Mortal Kombat один, і це дало студії можливість переключити всі сили на розробку нового проєкту. Це логічний крок для студії, яка відома тим, що чергує серію Mortal Kombat та Injustice. Інсайдери припускають, що Injustice три можуть анонсувати на заході The Game Awards у грудні цього року. Це дуже ймовірно, адже це одна з найбільших ігрових подій року. Ну що ж, фермери та любителі затишних ігор, у мене для вас чудова новина. Творець Stardew Valley Ерік Бароне підтвердив, що готує ще одне оновлення для нашої улюбленої гри. Здавалося б, після патчу один і шість він хотів покінчити з цим, але, схоже, він не може зупинитися. Це прекрасний приклад того, як одна людина може підтримувати свій проєкт роками. Ерік Бароне вийшов на сцену концерту Stardew Valley Symphony of Seasons і особисто оголосив про новий патч. Він сказав: після цього останнього оновлення один і шість я думав, що більше не буду випускати нові патчі, але я хотів поділитися з вами сьогодні ввечері невеликим секретом. Буде ще одне оновлення. Це висловлювання викликало бурхливі оплески та радість серед фанатів. Що в ньому буде, поки невідомо. Творець не розкрив жодних подробиць, але враховуючи, що попередні патчі завжди приносили багато нового контенту, можна очікувати, що і це оновлення буде масштабним. Терміни виходу також не уточнюються, але, знаючи Бароне, можна припустити, що він буде працювати над ним стільки, стільки потрібно, щоб зробити його ідеальним. Helldivers два вийшла на Xbox Series і одразу ж перевищила стартові продажі на PlayStation п'ять. У той самий час Gears of War Reloaded, яка вийшла на PlayStation п'ять, показала набагато скромніші результати. За даними Align Analytics, ситуація на ринку виглядає так. Helldivers два за шість днів після релізу на Xbox продалася тиражем у дев'ятсот двадцять шість тисяч.
копій. Це набагато більше, ніж стартові продажі на PlayStation п'ять на початку двадцять четвертого року, які становили шістсот тридцять три тисячі копій. Це свідчить про те, що на Xbox був величезний відкладений попит на цю гру. У той самий час Gears of War Reloaded на PlayStation п'ять продалася тиражем всього двісті п'ятдесят дев'ять тисяч копій, що у шість раз менше, ніж Forza Horizon п'ять у свої стартові продажі. Гравці хочуть грати в хороші ігри незалежно від платформи. Компанії мають зосередитися на створенні якісних ігор, які будуть доступні на всіх платформах. Нарешті ми побачили повноцінний геймплей нуль нуль сім First Light від ай о Interactive про молодого Джеймса Бонда. І він виглядає дуже суперечливо. Геймплей дуже схожий на Hitman. Головний герой може проникати в будівлі, збирати інформацію та спілкуватися з персонажами. Це чудово, адже ай о Interactive знають, як робити стелс-ігри, але чи не є це просто Hitman з іншим персонажем? Розробники обіцяють, що гра буде динамічнішою за Hitman. І відео це підтверджує, є погоня та перестрілка. Але чи зможуть вони поєднати стелс та екшен, щоб гра не втратила своєї індивідуальності? У відео помітно, що еф пі ес суттєво просідає під час масштабних вибухів. Це дуже тривожний сигнал. Якщо гра має проблеми з продуктивністю вже зараз, то що ж буде на релізі? Невідомо. Розробники повідомили, що бюджет на розробку більший, ніж у всіх трьох нових частин Hitman разом узятих. Це дуже багато. Чи зможе нуль нуль сім First Light виправдати такі величезні витрати? нуль нуль сім First Light виглядає як суміш Hitman та бойовика, і це може бути як чудово, так і жахливо. Я боюся, що ай о Interactive просто не зможе збалансувати всі ці механіки. Я думаю, що розробники повинні були спочатку показати, що вони можуть зробити, а потім вже говорити про величезний бюджет. А зараз це виглядає як спроба створити хайп. А що думаєте ви, друзі? Чи вірите ви в те, що нуль нуль сім First Light буде успішною грою? Чи, можливо, ви вважаєте, що ай о Interactive просто повторює ідеї Hitman? Нові деталі про Vampire Masquerade The Bloodlines два. Дизайнер гри Джей Гікс розкрив тривалість проходження – двадцять-двадцять п'ять годин для сюжету та сорок годин для повного дослідження. Також наративний директор Єн Томас розповів про зміни в структурі персонажів. Він зазначив, що вампір Фабіан тепер існуватиме у свідомості головного героя Файра. Це створює внутрішній конфлікт між двома світоглядами, роблячи історію глибшою. Томас додав, що такий підхід оживив сюжет та зробив взаємодію персонажів цікавішою. Крім того, дизайн-директор Джей Гікс зазначив, що рішення перенести реліз дозволило команді допрацювати деталі й уникнути поспіху, щоб кожен ключовий персонаж був повноцінно розкритий. Про тривалість гри двадцять-двадцять п'ять годин для сюжету та сорок годин для повного дослідження це повністю відповідає тривалості першої частини. Розробники ще кажуть, що конфлікт двох особистостей у свідомості головного героя зробить історію глибшою та цікавішою. Це також може бути дуже Цікавим елементом, який додасть сюжету непередбачуваності. Vampire The Masquerade завжди була відома своєю глибиною, і якщо розробники зможуть повторити цей успіх, то Bloodlines два стане гідним продовженням. І тут слушно буде нагадати, про що я казав у минулих чекпоінтах, що розробники вирішили окремо продавати ключові механіки гри, і це викликало скандал у спільноті. Про те, як саме фанати зустрінуть гру, буде цікаво подивитись, тому слідкуємо за ситуацією. Paramount та Activision офіційно уклали угоду про створення першого великого фільму за мотивами Call of Duty. І це, на мій погляд, логічний крок, адже франшиза має величезну аудиторію та динамічний геймплей. Але чи цього достатньо? Call of Duty – це не Fallout або The Last of Us, які мають глибокий сюжет і сильних персонажів. Це в першу чергу шутер. Як вони перенесуть це на великий екран, поки невідомо. Президент Activision Роб Костич каже, що фільм збереже і розширить все, що робить франшизу унікальною. Але що це означає? Call of Duty – це не Marvel. У неї немає єдиного зв'язаного всесвіту, це просто збірка різних історій. Заяви керівників звучать дуже оптимістично, але вони не розкривають жодних подробиць. Хто буде режисером, який бюджет, який сюжет. Поки що це виглядає просто як спроба створити хайп. Знов таки, як на мене, Call of Duty – це не та гра, яка має глибокий сюжет, щоб перетворити її на фільм. Очевидно, що Paramount та Activision просто хочуть заробити більше грошей на відомому бренді. Хоча, якщо обернутися назад і подивитися на успіх Fallout та Minecraft, їх можна зрозуміти. За це платять гроші. Ну а мені, друзі, буде цікаво почитати, що думаєте ви, чи вірите ви в те, що фільм з Call of Duty буде успішним. За словами надійного інсайдера Тома Гендерсона, Sony Santa Monica вже працює над новою частиною God of War, але це ще не все. Паралельно вони, схоже, створюють два і п'ять D Metroidvania у тому ж всесвіті. Нова частина God of War – це без сумніву чудова новина. Враховуючи величезний успіх Ragnarok, це є логічним кроком. Але, як ми знаємо, God of War – це серія, яка вимагає багато часу та зусиль. два і п'ять D Metroidvania – це найцікавіша, але й найризикованіша частина новини. Створення два п'ять D гри в такому всесвіті – це сміливий експеримент. З одного боку, це може бути чудовим доповненням до лору, з іншого боку, може виглядати як дешевий спін-офф. Чому два проєкти одночасно? Студія Санта Моніка – справжні майстри, але й вони мають обмеження. Одночасна робота над двома настільки різними проєктами, хоч і в одному всесвіті, може призвести до того, що обидва постраждають від браку уваги. Сподіваюся, що вони не втратять ту якість, за яку ми їх так любимо. Офіційно ж студії ще не підтверджували, наголошую, що це слова Тома Хендерсона, надійного, але все ж таки інсайдера, і все ж таки Іноді й він помиляється. Якщо дійсно студія Санта Моніка працює одразу над двома іграми, то з трудом віриться, що одна студія може створити одночасно два шедеври. З іншого ж боку, це може бути ознакою того, що Sony тисне на розробників, щоб вони випускали більше ігор. Я сподіваюся, що Санта Моніка знає, що робить. І водночас боюся, що God of War може втратити свою унікальність, якщо студія зосередиться на кількості, а не на якості. Також Том Хендерсон зазначив, що наступна State of Play від Sony очікується наприкінці вересня. Можливо, саме там будуть якісь новини по God of War. Отже, спільнота, це були найцікавіші новини тижня. З вас, як завжди, пальці догори, обов'язково пишіть ваші коментарі внизу під відео, мені буде дуже і дуже цікаво почитати. Ну а ми з вами будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.